Прогноз погоди в Україні на чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Сильні вітри, які влаштовували справжню бурю в деяких областях, за пару днів нарешті заспокояться. Нічні заморозки, які останнім часом можна було спостерігати у більшості регіонів, також закінчаться. І у темні години доби можна буде знову відчувати комфортні плюс десять градусів. В кінці тижня майже на половині територій нашої країни мають лити невеликі дощі. Шановні українки і українці, бажаємо вам міцного здоров'я і нескінченного гарного настрою. Хай поряд з вами завжди будуть добрі і світлі люди. Хай Бог вас береже, і ви також, будь ласка, бережіть себе. Зараз максимально детально розкажемо, коли саме нічна температура повітря знову підвищиться і в яких областях варто чекати на невеликі дощі. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, одинадцятого жовтня, денна температура повітря по всій Україні почне підвищуватись, а нічна майже в усіх областях сягне позначки в мінус три градуси. Північ. На Чернігівщині денна температура плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна мінус один, мінус три. В Сумській області прохолодніше плюс сім, плюс дев'ять градусів в день, вночі також мінус один, мінус три. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх південних областях малохмарна погода і також без опадів. На Одещині і Миколаївщині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі мінус один, мінус три градуси. На Запоріжжі буде нижча температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, вночі так само мінус один, мінус три. На Кримському півострові вдень термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три.
І в Херсонській області плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів буде вдень, мінус один, мінус три градуси вночі. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Черкащині. Денна температура плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Нічна коливатиметься від одного до трьох градусів морозу. В Хмельницькій, Тернопільській, Закарпатській і Рівненській областях денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна мінус один, мінус три. Тільки на Закарпатті ніч буде теплішою – плюс п'ять, плюс три градуси. Львівщина і Франківщина тут вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі мінус один, мінус три градуси. В усіх областях західного регіону без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході також без опадів і малохмарне небо. В Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна від плюс одного до мінус трьох градусів. На Донеччині плюс вісім, плюс десять градусів буде вдень, від нуля до плюс двох вночі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень буде на Вінниччині, Житомирщині, Кіровоградщині і Київщині, а також в самій столиці. Вночі на Київщині і в Києві від нуля до мінус двох градусів. У Вінницькій, Кіровоградській і Житомирській областях нічна температура повітря мінус один, мінус три градуси. На Полтавщині і Дніпропетровщині прохолодніше – плюс десять, плюс дванадцять вдень, мінус один, мінус три вночі. І на Черкащині одинадцятого жовтня в денні години доби термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, в нічні мінус один, мінус три градуси. В усіх центральних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В четвер, дванадцятого жовтня, денна і нічна температура повітря дуже різко зросте. Також в деякі області завітають невеликі дощі. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області буде на два градуси прохолодніше, і це плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі. Мінлива хмарність і можливі невеликі зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області в світлі години доби плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, в темні плюс дванадцять, плюс десять. На Херсонщині і в Криму плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі.
В Миколаївській області денна температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс дев'ять, плюс сім. І на Запоріжжі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Небо південного регіону буде хмарним, з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут хмарність і невеликі дощі очікуються на Волині, Львівщині і Рівненщині. В інших областях заходу без опадів. Плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус в день буде у Львівській і Рівненській областях, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять градусів. В Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській областях і на Франківщині, а також на Закарпатті денна температура повітря тепліша – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс десять, плюс вісім. Лише в Чернівецькій області вночі буде прохолодніше, і це плюс вісім, плюс шість градусів. На Волині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Вітер доволі відчутний, західний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Луганщина вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс три, плюс один. Донецька область. Тут термометри показуватимуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Київській області і столиці, а також на Житомирщині і Вінниччині плюс двадцять, плюс двадцять два градуси в день, вночі плюс десять, плюс сім. На Черкащині і в Кіровоградській області вдень синоптики прогнозують від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. На Полтавщині буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, вночі плюс сім, плюс п'ять. Невеликі дощі можливі на Житомирщині, Київщині і в Києві. В інших областях центрального регіону хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю тринадцятого жовтня в багатьох областях нашої держави варто чекати на невеликі опади. Впродовж усієї доби пануватиме тепла погода. Північ, Чернігівська область плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. На Сумщині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна також плюс вісім, плюс шість. Мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
На півдні, в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Запоріжжі денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Криму вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. І на Одещині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус очікується вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. В усіх областях південного регіону варто чекати на невеликі дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла вдень буде на Волині, Рівненщині і Львівщині. Плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі очікується в Рівненській і Волинській областях, на Львівщині ніч тепліша, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. У Хмельницькій, Тернопільській і Франківській областях температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. На Закарпатті вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. І в Чернівецькій області денна температура також плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Невеликі дощі можливі абсолютно в усіх областях заходу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході, в Харківській області і на Донеччині денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять. В Луганській області прохолодніше плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Невеликі дощі на Луганщині і Донеччині. В Харківській області опадів чекати не варто. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральній Україні опадів синоптики цього дня не прогнозують, лише на півдні Кіровоградщини може трохи покрапати. На Вінниччині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Київщина і столиця плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів буде в денні години доби, плюс дев'ять, плюс сім в нічні. В Черкаській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. І на Житомирщині плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять буде в денні години доби, плюс дев'ять, плюс сім в нічні. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Субота, чотирнадцяте жовтня, буде дуже теплим і сонячним днем. На небі спостерігатиметься невелика хмарність. Сила вітру у більшості областей буде відчутною і одночасно доволі комфортною. Північ у Чернігівській області денна температура від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Сумщині на один градус прохолодніше, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять вдень, вночі також плюс шість, плюс чотири градуси. Опадів цього дня на півночі не буде. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Запоріжжі і Херсонщині очікується однакова погодна ситуація. І це плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс десять, плюс сім вночі. В Миколаївській області і на Кримському півострові денна температура повітря буде на два градуси вищою, плюс двадцять, плюс двадцять три. Нічна на Миколаївщині плюс дев'ять, плюс сім градусів, в Криму плюс десять, плюс вісім градусів вночі. І на Одещині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус у світлі години доби, плюс одинадцять, плюс дев'ять у темні. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх південних областях. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Рівненщині і Волині. Денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вночі від плюс дев'яти до плюс семи. На Закарпатті і в Тернопільській області температура повітря у світлі години доби плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, у темні плюс десять, плюс сім. В Чернівецькій і Франківській областях плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. На Львівщині також плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі тепліше плюс десять, плюс вісім градусів. І на Хмельниччині синоптики прогнозують денну температуру повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічну плюс вісім, плюс шість. Опадів на заході не буде, сонячне і малохмарне небо. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. Тут також малохмарно і без опадів. В Харківській і Донецькій областях вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вночі на Харківщині плюс шість, плюс чотири. На Донеччині ніч тепліша, плюс вісім, плюс шість градусів. В Луганській області плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. Вітер південно-західний невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Центр України на Житомирщині, Дніпропетровщині, Київщині і в Києві. Вдень синоптики прогнозують плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. В Кіровоградській області плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. Полтавщина плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять в світлі години доби, плюс шість, плюс чотири у темні. На Вінниччині денна температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс шість, плюс чотири. І в Черкаській області вдень також плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі тепліше плюс сім, плюс п'ять. Небо центрального регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів не очікується. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, сусідам, рідним і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.